Мені здається, що ця людина зробила все можливе, щоб ми, українці, нарешті зрозуміли, хто він та що він. Що він такий великий фуфіл. Всі його вчинки, всі його слова, вони не варті нічого. Це повітря, це ніщо. Але чомусь досі дуже багато українців з цієї пацанської двіжухи, вони досі його підтримують, у нього є величезна армія фанатів. Я її назвав би армія лохів. Я поясню. Тож не перемикайтеся, ті, хто його там поважають, цінують, що я вас там, можливо, образив. Додивіться відео, трохи далі я поясню, чому я так вважаю. І у мене є аргументи, найголовніше в цьому всьому. Так от, він і йому подібні, вони мали розвіяти, точніше, вони не те, що мали, вони вже розвіяли цей міф пацанської цієї вуличної двіжухи. Тому що він зараз на інтерв'ю це у Дудя, я не бачив його повністю, але я бачив нарізку, і коли йому там задали питання, що ти там відчуваєш до Путіна, або ти там як ти до нього відносишся, цей театрал не зміг нічого зробити краще, ніж почати щось з себе там корчити і видавити, що в нього він викликає злість. Навіть якщо ти там віриш, що в усьому цьому винен лише Путін, а не московити, ну ти ж міг хоч щось уже сказати, ну ти можеш уже типа викинути один стілець з-під своєї великої жирної жопи. Ти ж можеш це зробити? Чому ти намагаєшся сидіти на двох стільцях? Ну вже так не вийде. Але він все ж таки вважає, що він повернеться до Московії, ну мені так здається, це моя особиста думка, та почне нализувати там своєму кенту Басті. Той взагалі нічого не зміг себе видавити, я не знаю, казав він там «нет війні», знаєте, на початку був такий тренд у хороших московитів. Але він нічого не робить, не сказав, і він продовжує займатися своїми справами, жити своїм життям вне політики, в пацанській двіжухи, продовжує оцю нести якусь єресь, мурчать і все цьому подібне. І платить податки московитам, а заробляє він непогано, і з цих податків виливають ракети, роблять шахеди, і вони летять до нас в Україну. А деякі українці досі продовжують слухати його музику і вважають, що музика вне війни, чомусь це ж політика, правильно? А музика можна слухати. Це ж зручно, класно, ці хіти, шлягери. <laughs> Є ще такий тип там Корж, от я чогось згадав, знаєте, це типу теж з цієї пацанської двіжухи. Ну, той, бачите, на концерті крикнув «Остановите війну». Ну, понятно, що типу вся ця його база фанатів там попригали, покричали, понадривали гланди, і мені здається, вони хотіли дійсно щось зробити гарне. Вони хотіли цими децибелами дійти до лінії фронту і заглушити там, може, реби пірські, може, там мавіки якісь посадити, впівішні, але цих децибел не вистачило. Я думаю, що вони ще дуже багато разів десь це все повторять, там десь за кордоном Макс дасть ще пару концертів своїй фан-базі, справжнім патріотам, справжнім цим пацанським типам, які топлять за справедливість, за рівність, щоб все було по-справедливому. Але коли їх там послухаєш, знаєш, у них всі навколо лохи, одні вони, коротше, не розводяться і такі, типу, круті. І тут у мене виникає в голові питання, а про яку, типа, справедливість ви, типа, балакаєте? Про якусь комуністичну, де були всі рівні, але деякі були трохи рівніші. Так само і у них виходить. Де же ж, ну, хтось же ж має бути лохом, правильно, коли ви такі, типа, круті, коротше, і розводите, ну, інших. Виходить, що така собі справедливість, можна накручувати когось і розводити, але хочеться, щоб все було по-справедливому, знаєте, такий от дисонанс в голові. І зараз я хочу повернутися на початок відео, де я сказав, що у Київстонера там і йому подібних є певна база така фанатів лохів. Чому я їх так називаю? Тому що ця база розводиться. Kyivstoner, в принципі, і як і інші ці пацанські типи вуличні з успішного успіха, які транслюють оці, типа, наративи, що дивіться, я тут, типа, крутий, такий мурчащий, заробляю, коротше, рухаюся так рівно, коротше, і ви маєте, типа, теж бути такими пацанчиками, і так все у вас буде чітко мурчать, там, не вестися на всяку шнягу. Але всі вони займаються або інфопродукти тулять якісь, але здебільшого це, типа, гральні якісь сервіси. Раніше вони там на ставках нормально заробляли, розповідали своїй фанбазі лохів, що дивіться, ось є, коротше, 100% договорняк, закидаєте гроші, виводите, буде все топчик. Вони дуже багато <laughs> людей кинули на цій темі і дуже багато заробили бабла на цьому. Зараз вони рекламують інші гральні сервіси. І ви можете сказати, що типа я не лох, я не ведуся, типа я Ні-ні. І от, коротше, ми всі тут такі, типу, пацанчики, коротше, ми тут всі мурчащі і нас не розведеш. Але я по професії маркетолог, і я вам офіційно заявляю, що якщо у нього гральні ці сервіси замовляють рекламу, і вони потім замовляють її повторно, значить, його реклама ефективна. На його посилання, там со сторіс чи звідки переходять його фанати-лохи, які готові викидати гроші, тому що, ну, будь-яка нормальна людина розуміє, що козино, <laughs> що типа гральні ці сервіси, вони завжди в плюсі, там заробляє лише хазяїн. Скільки б ти не грав, ти будеш завжди в мінусі. Так не буває, що ти постійно будеш вигравати. Тому це розводка. І, ну, я ж повторюсь, нормальні люди це розуміють, що всі ці гральні сервіси – це розводка. І на посилання Київстонера ставиться UTM-метка, яка дозволяє відслідковувати повністю всі рухи в інтернеті тієї, ну, на їх сервісах, на гральних сервісах, тієї людини, яка перейшла за його посиланням. Вони бачать, куди ти перейшов, на яку сторінку, яку гру там вибрав, скільки грошей витратив. І вони тобі потім постійно будуть ще доганяти, показувати якусь рекламу. Хоча ця реклама, вона вже усюди. І потім маркетологи цих гральних сервісів дивляться аналітику, відслідковують, скільки вони витратили на рекламу Київстонера і скільки вони заробили з цього. Потім вони там прораховують, аналізують, скільки вони ще можуть заробити на цих людях, яких вони доб'ють, догонять, доженуть рекламою. І вони вираховують ефективність. І якщо це ефективно, вони знову замовляють рекламу у Київстонера. Зрозуміло? Тому, якщо він бере дуже багато грошей за рекламу і вона ефективна, то я роблю висновки, що в його фанбазі дуже багато лохів, які люблять розводитися, які залюбки розводяться, яких можна розводити. Це називається лохи. І ці лохи, вони продовжують вестися на всю цю лабуду, яку їм тулять. Вони все це хавають, витрачають гроші, розводяться і мріють стати такими ж самими успішними <laughs> істотами, як Kyivstoner і йому подібні. Мене це дивує насправді, тому що реально люди заробляють на інфопродуктах, на тому, що розводять інших, і при цьому розповідаючи про якісь там поняття, там ровні двіжухи, справедливість, ну і все таке інше. І оцей, типу, вінігрет в голові він дуже складно вкладається. Тобто, де їм вигідно, вони там вигризають своє і за своє, типу, стоять там, коротше, до талого. А коли, типу, зассав, то, ну, я ж по-пацанськи, правильно?
Це так називається. То, в принципі, ти можеш згадати і про справедливість. Але про яку справедливість можна казати, коли, ну, ви кидаєте лохів на бабки, розводите їх на цих гральних сервісах, на якихось там ставках, на якихось там інфопродуктах, і ви, типу, шкребете з них бабки і розповідаєте про якусь там справедливість. Ну, давайте будемо чесними, вам чхати на всіх ваших підписників. Якщо ви так їх юзаєте, і мене досі дивує, як можна так юзати людей, і вони будуть від тебе фанатіти, ну це, типу, вищий пілотаж. Це, ну, а ті, хто від цього фанатіють, ну ви мега лохи. Я не знаю, як вам ще. Він зробив все можливе, щоб про нього зрозуміло було, ну, хто він, що він, що він фуфіл. Він не сказав лише єдине, що, типу, пацани, вибачайте, але я підас, коротше. І, ну, це єдине, що він, мабуть, не зробив, щоб ви вже чітко зрозуміли. Але мені здається, що його армія лохів, які постійно розводяться, вони б навіть це не повірили або перекрутили це так і сказали б, що, типа, блін, який він красавчик, який він крутий. Він сказав, типа, чесно. Він сказав чесно, що він, коротше, нас всіх кидав, тому ми, типа, знову будемо з ним. І він <laughs> знову буде їх крутити і впарювати їм ці гральні сервіси і розказувати, як там можна заробити бабла та стати таким успішним, як і вони. Ну, або щось в такому дусі. Ну, я розумію, що він там не каже, що якщо ти будеш грати, ти будеш таким успішним, але, в принципі, на підсвідомому рівні якось воно там так і працює. Тому, друзі, я сподіваюся, що свідомих українців, свідомих людей взагалі буде ставати більше, і ми будемо нарешті розуміти, що хто є хто. Тому не ведіться, ну, на таку двіжуху. Я ще хочу вас дуже хочу подякувати вам за те, що ви, ну, зі мною, за те, що ви підтримуєте канал там лайками, репостами, підписками. Ну, коротше, створюєте якийсь актив, це допомагає каналу хоч трохи зростати. Я розумію, що теми, можливо, там не дуже якісь там приємні, не дуже там цікаві, не так, як у Київстонера ж. Я не розповідаю, що ви можете розбагатіти на якихось там ставках або на гральних сервісах, але я вам дам таку безкоштовну пораду, яка вам знадобиться. Якщо вам набридло бути бідним, станьте багатими. <laughs> Це безкоштовна така порада для всіх, за яку всі коучери, мега оці тренінги якісь там, у вас зберуть купу грошей. Я вам даю цю пораду безкоштовно. Беріть та користуйтеся. Набридло, стань багатим. І все буде чітко. Також я хочу вам подякувати за вашу фінансову підтримку каналу. Це допомагає мені пити каву інколи і розуміти, що моя робота чогось варта. І зараз, насправді, я вирішив собі ціль поставити, що з ютубчика я буду збирати гроші на авто. Це авто не буде виконувати бойові завдання, ну, я так думаю, <laughs> але все можливо. Але я хочу купити нарешті нормальну машину, і щоб вона, ну, В якісь там, можливо, навіть складні часи вона мені допомагала. І взагалі мені було на чому пересуватися, тому що цю машину, як я вже кажу, її мають забрати, ніяк не заберуть. І поки це добре, <laughs> тому що я можу їздити. Але вона вже така, типу, полурозпадається, і треба щось думати. Тому, в кого є бажання підтримати канал фінансово, копійчиною, всі реквізити, як завжди, знайдете під цим відео в описі. І всім дякую, хто вже мені допомагає. Тож, кожного дня стаємо краще, не будемо лохами та вестися на оцю пацанську дворову двіжуху, а, ну, словесно я маю на увазі, а все робити справами. Кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!